Обабіч дороги стояв скрипаль. Без скрипки, без фраку, як то буває на сцені столичних філармоній. Вдягнений у камуфляж кольорової гамми МТП, іноді потираючи дещо змерзлі ранком долоні. З сивиною волосся в очах, лід зими і блакить, десь із неба, якою не гребує осінь. Раптом я почула музику. Чи то мені просто здалося? Він обабіч дороги, а по дорозі сотні машин носяться, ніби повз десь життя проминає. Ви знаєте, скільки всього сталося з ним? Скільки братів було поруч і скільки немає. Музико, чуйся, і хай не на скрипці зіграє скрипаль. Хай метали вогонькують піснь перемоги тут, на сході. Тільки темп, друже мій, не збавляй. За братів, за Вкраїну. Скрипаль грає обабіч дороги.